Українці продовжують активно купувати валюту в обмінниках. Кажуть, причина цього року – війна та нестабільна економіка.
Долар зараз піднімається, тобто у гривнях е, тримати валюту зараз не дуже, так сказати, вигідно.
Якась частина грошей я все одно тримаю в валюті, тому що не зрозуміло, що далі буде. Війна накладає свої негарні перспективи.
Експерти підтверджують, повномасштабне вторгнення Росії стало найбільшим випробуванням для української економіки та національної валюти. Втім, Нацбанк зумів стабілізувати ситуацію. На думку експертів, це вдалося насамперед завдяки допомозі західних партнерів. Нині в обмінних пунктах продаж долара в середньому становить сорок одну гривню шістдесят копійок. На початку ж дві тисячі двадцять четвертого року курс американської валюти сягав тридцять сім гривень та дев'яносто сім копійок. Економісти прогнозують, що і в наступному році ціна долара поступово зросте. Це ж стосується і євро.